Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо грати в зломаний Steal a Brainrot.
Los
Це вже друга частина. Першу ви помните, що я там робив, я просто падав в обморочок, що тут було робилось. Але в цьому відео ми будемо грати в гру. Як ви бачили, в Steal a Brainrot додавалося адмінських lucky block ів. І в цьому відео ми будемо грати. Який lucky block більше везучіший? Адмінський lucky block чи lucky block секретний? За Robux, робукси. І ми будемо так срівняти.
Los Crocodilitos.
Бо тут, в lucky block ах, тут не всі секретні, а тут всі секретки кожного брейнротів.
Nuclearo Dinosauro.
То давайте ми так будемо считати, чи нам тут випаде якийсь есок секолах, або тут якийсь крутий.
Pacramat Mamat.
І давайте, якщо додали нових lucky block ів, то почнімо з lucky block ів.
Alessio.
І ми починаємо. Пух. Так, пішліть. Відкриваємо lucky block. Rainbow. І нам тут падає
Dul dul dul.
почти 1 мільйон в секунду. Дальше купляємо ось оце. Дальше купляємо ось.
Los Crocodilitos.
А що продати? А, я не на ту кнопку нажав. Дальше, прикиньте, сразу лайсок соколах падає. Конечно! Так, ідемо далі.
La Stralaleritas.
Давайте сразу же прям по берегу. Я не буду дивитись просто. Я не буду.
Ketupat Kepat.
Давайте дивитись. What the fuck? У нас одна секретка уже є.
Brunquito Samito.
One secret.
Espresso Signora.
Але тут це не считається. Так, давай щось ти показуй.
Graipus Medusa.
Але чесно, я хочу тут вибити La Supreme Combination, або як він там називається.
Tucanno Banana.
What? The? Але все одно, тут хоча б одна крута секретка випала. Але я хочу ще тут La Supreme Combination. То давай, показуй. La Supreme Combination, давай!
No, my hotspot.
Понятно, дальше відкриваємо.
La grande combinazione.
Прикиньте, ще один.
Urubini Flamenguini.
Лай, соксакола. О, магвак под хотспот. Сразу тут открываем. И сразу тут открываем.
Tralalita tralala.
Тут Тортугіні Dragon Фрутіні. Алесіо. Тут admin Lucky Block. І Secret Lucky Block. Лос Бомбінітос.
Ні, мені кажеться,
Los tung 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 sitos.
мені кажеться, що більше везучіший оцей.
Lucky block.
Але ми зараз провіримо, бо в нас на другому поверсі, друзі, є ще щось.
Los tung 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 sitos.
Дивіться, ребятки. Друзі, дивіться.
Los Bombinitos.
Отаке.
La vacca Saturno Saturnita.
Сразу же по берегу просто. По спідрану відкриваємо.
Espresso signora.
Сразу же тут всі три. Los Spiderini's, what the?
Los tung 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 sitos. Los Combinasionas.
Тут.
Dragon Cannelloni.
І тут нам випало три тортугіні. La
Vacramat Mamat.
grande combinazione! То по секреткам самим крутим. Одна тут секретка сама найкраща. І в Lucky block саме найкраще це теж одна секретка.
Tartaruga cisterna. Tralalita tralala.
Можна сказати? Да мені теж та секретка, да. Можна сказати, що оба стардропів, адмінський і за гроші, за робукси, вони абсолютно однакові.
Tortughini Dragon Frutini.
То ми поняли вихід ситуації, не знаю. То не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал.
Los Orcalitos. Las Vaquitas Saturnitas.
В цьому відео ми відкрили. Ні, ми відкрили стардропи і побачили, хто крутіший.
Sammini Spiderini.
Адмінський lucky block чи обичний за Robux, і оказали, що вони однакові. Удачі в них однаково. То не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал.
Tucanno Bananno.
І всім, друзі, па!